Ну а лідер Китаю Сі Цзіньпін у 2025 році планує візит до Російської Федерації. Про це повідомив посол Росії в КНР Ігор Моргулов. Він заявив, що вже активно формуються плани двосторонніх заходів. Моргулов також заявив, що Китай, який утримується від засудження війни Росії проти України, розуміє основу конфлікту, оскільки вони стикаються з тими самими проблемами. І ще російський посол також сказав, що Росія і Китай повинні спільно реагувати на політику США. Нагадаю, що в жовтні цього року голова КНР Сі Цзіньпін тоді відвідував Росію. Він брав участь в саміті лідерів країни БРІКС в Казані, і там якраз керманич китайський сказав, що мав годинну зустріч з очільником Російської Федерації Путіним. І вони говорили про Україну і відносини між західними країнами. Сі Цзіньпін тоді сказав, що Пекін підтримує тісну взаємодію з Москвою для забезпечення глобальної безпеки та справедливого світопорядку. Це я цитую, він підкреслив непорушність дружби між країнами, що стало важливим сигналом для Росії в умовах міжнародної ізоляції. Ну, але тут цікаво, що наступного місяця після саміту БРІКС Сі Цзіньпін у столиці Перу зустрічався з президентом США Джо Байден. Тоді засудив розгортання тисяч солдатів з Північної Кореї проти України. І також американський президент висловив стурбованість з приводу постійної підтримки Китаєм оборонно-промислової бази Росії. Натомість Сі Цзіньпін сказав, що спроби Вашингтона стримувати розвиток Китаю є нерозумними та неприйнятними, і зазначив, що іншим країнам, вочевидь маючи на увазі США, не можна ігнорувати право китайського народу на розвиток під приводом занепокоєння власною безпекою. Ну, утім, якщо китайському лідеру не вдалося домовитися з Байденом, то з Дональдом Трампом Китай очікують зовсім непрості часи, адже адміністрації Трампа і Байдена вони дуже різні, але їх об'єднує сприйняття того, що зростання Китаю становить загрозу для Сполучених Штатів Америки. І Трамп, ще навіть не вступивши на посаду, вже окреслив напрямки своєї жорсткої міжнародної політики, спрямованої проти експансії Китаю. Так, всі кандидатури Трампа в безпековий блок мають антикитайські погляди. І сам Дональд Трамп обіцяв запровадити до 60% мита на китайські товари.